У центрі міста на вулиці Соборній дерево впало на припаркований автомобіль. Ніхто з людей не постраждав, якщо не брати до уваги матеріальні втрати власника машини. Ймовірно, дерево зламалось через сильні пориви вітру, про які, до речі, попереджали метеорологи. Скільки таких аварійних дерев на території міста, не кажучи вже про всю територіальну громаду, ми наразі не змогли дізнатись. Принаймні на наше питання у департаменті житлово-комунального господарства такої відповіді поки не надали. Чи буде чоловік подавати позов до суду, наразі невідомо. Прецеденти у Кам'янці-Подільському вже були у 2017 та у 2018. Власники автівок, на які впали дерева, звернулись до суду і отримали рішення на свою користь. У першому випадку департамент житлово-комунального господарства зобов'язали сплатити близько 30 тисяч гривень, у другому – 52 тисячі гривень. До того ж, департамент програв не лише суд першої інстанції, а й апеляцію. До слова, у міському бюджеті 2023 року на знесення аварійних дерев передбачено 3,5 мільйони гривень.